Мої вітання, дорогі мої друзі! Обідня пора. І що я буду готувати сьогодні на мій карнівор? Печінку курячу. Дуже скучила за неї. Буду вживати масло гхі. Я вже його відкрила, щоб вам показати, яке воно жовтеньке, як золотко. І дуже-дуже смачне, і дуже-дуже корисне. І суміш перців. Отака мелена зі сіллю купляла в А Т Б. Ні цибулі, ні коньячку використовувати не буду, так як на карнівор харчуванні алкоголь заборонено, овочі теж заборонено. Масло розтопилося. Відправляю печіночку. Я її добре промила, від таких зайвих прожилочок почистила, додаю цю суміш перців з сіллю і буду обсмажувати. Навіть цей кадр не потрібно було знімати. Ми всі господинки знаємо, як смажити печінку, правда? На цьому етапі, коли перевернула, накриваю кришечку і зменшую вогонь. От печіночка і приготувалася, парує. Подивіться, друзі, мої любі, як апетитно виглядає аромат. І три яйця відварених всмятку. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою, і хай Бог береже усі ваші родини. Хто дивиться моє відео вперше, я на інтервальному харчуванні, ще й на карніворі. Їм один раз в день. Зараз обідня пора. Усім смачного! Будьте здорові, будьте дужі!